У нашім раї <clears throat> на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим.
У неділю вранці рано поле крилося туманом. У тумані на могилі, як тополя похилилась, молодиця молодая, щось до лона пригортає та з туманом розмовляє.
Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут серед лану? Чому мене не задавиш, чом землю не вдавиш? Чому мені злої долі, чом віку не збавиш? Ой, не дави, туманочку, сховай тихо в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене і батько, і мати, єсть у мене туманочку, туманочку брати, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину, не я тебе хреститиму на лиху годину, чужі люди хреститимуть, я й не буду знати, як і зовуть. Дитя моє, я була багата, не лай мене, молитимусь із самого неба, долю виплачу сльозами і пошлю до тебе.
Ішла полем, riдаючи, в тумані ховалась, та крізь сльози тихесенько про вдову співала, як вдова у Дунаєві синів поховала.
Ой, у полі могила, там удова ходила, там ходила, гуляла, трутизілля шукала, трутизілля не знайшла, та синів двох привела, в китаєчко повела і на Дунай однесла. Тихий, тихий Дунай, моїх діток забавляй.
Був собі дід та баба, здавні подавна, у гаї над ставом удвох собі на хуторі жили, як діточок двоє, усюди обоє, ще змалечку удвох ягнята пасли, а потім побралися, худоби діждалися, придбали хутір, став і млин, садок у гаї розвели і пасіку чималу. Всього надбали, та діточок у них пітьма, а смерть з косою за плечима.
Чого Насте сумна, чого не весела?
Та згадала роки наші, чимало ми прожили, добра всякого нажили, а діток так і нема. Хто ж нашу старість привітає, за дитину стане, хто заплаче, поховає, хто душу спом'яне, хто споживе добро чесне в добрую годину і згадає, дякуючи, як своя дитина.
Тяжко дітей годувати у безверхній хаті, а ще гірше старітися у білих палатах, старітися, умирати, добро покидати чужим людям, чужим дітям, на сміх, на розтрату.
Ходи, Трохиме, вечеряти.
Куди це йти? Чого шукати? Долю? Не знайти нам дитину. Ох, доле моя, доле гіркая, чому мене змалку не втопила, чом віку не породила? Батько, ненька, не побачу більше їх. До віку, до загину повинна з прокляттям тяжким по світу блукати.
Стривай, Трохиме, я водиці свіжої принесу з криниці.
Швидше, отут зоставайся, прощай, дитино, прощай, недоле. Я тебе на світ породила, та не я тебе хреститиму. Прощай, прости.
Свят, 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 що воно таке? Трохиме, швидше, Трохиме!
Що там таке?
Швидше ходи!
Чого кричиш?
Тут щось є, мабуть, дитинка.
Де?
Тут, біля криниці.
Де? А й справді, Насте, дитинка.
Господи, дитинка.
А що, Насте, от бачиш? Я казав, от і доля, от і талант, от і не одинокі. Бери ж лишень та й сповивай. Ач який нівроку. Неси в хату, пеленай, сповивай, а я кинусь за кумами в городище.
Узяли, зраділи, чужій дитині зраділи, а я, мати його, ховаюсь від людей, проклинаю долю. Дитини своєї відреклась, дитину рідну віддала людям. Сину, сину, піду одна по світу блукати, до віку не побачу тебе, моя дитина. Прощай, прости.
Чудно якось діється між нами. Один сина проклинає, з хати виганяє, другий свічечку сердешний потом заробляє.
Аж три пари на радощах кумів назбирали, та ввечері охрестили і Марком назвали. Росте Марко, старі мої, не знаю, де діти, де посадить, де положить і що з ним робить.
Минає рік, росте Марко, і дійна корова у розкоші купається, аж ось чорноброва та молода білолиця прийшла молодиця на той хутір благодатний у найми проситься.
З неділенькою.
Спасибі.
Звідкіля сама?
З-під Чигирина.
Не близько.
Прийшла в найми проситися?
Так.
Чого така весела?
Бо ви перше з того часу, як мене вигнали з дому, так щиро до мене говорите.
Заспокойся, дочко, не вбивайся.
У нас дитина, треба буде доглядати.
Дитина доглядати мене своє рідне.
Що нас не візьмемо?
Та візьмемо Трохиме, бо і ти вже не молодий, та й дитинку комусь доглядати треба.
Та я вже й постарився. А що візьмеш, небого?
А що дасте?
Е, ні, треба, дочко, здати, треба лічить плату, бо сказано, хто не лічить, той не має. Так от, ні ми тебе не знаємо, ні ти нас, а поживеш у нас, роздивишся, от тоді вже й за плату будемо говорити. Чи так, дочко?
Добре, і звати тебе як?
Ганною.
Просимо ж у хату.
Ти проходь, відпочинь з дороги. А ми підемо з Трохимом господарку порати.
От і сталося, не зрадила надія, але як зустрінуся з тобою, сину, як я гляну в твої невинні очі, я ж покинула тебе в недобрую годину. Синочку, як ж ти виріс, який ти хороший, ходи до мене, не бійся. Як тебе зовуть?
Марко!
Марко, ходи до синочку до хати, я тебе нагодую, покладу спадки, заспіваю ніжну колисанку.
Поєднались молодиця, рада та весела, ніби з паном повінчалась, затопила села, і у хаті, і на дворі, і коло скотини, увечері, і вдосвіта, а коло дитини так і пана, ніби мати, в будень і в неділю головоньку йому змиє, сорочечку білу, Що день Божий надіває, грається, співає, робить возики, а в свято то й з рук не спускає.
Не зна Марко, чого вона так його цілує, сама не з'їсть і не доп'є, його нагодує. Не зна Марко, як в колисці часом серед ночі прокинеться, воркнеться, то вона вже скочить. І укриє, й перехрестить, тихо заколише. Вона чує з тієї хати, як дитина дише. Вранці Марко до наймички ручки простягає і мамою невсипущу Ганну величає. Не зна Марко, росте собі, росте, виростає.
Чимало літ перевернулось, води чимало потекло. І хутір лихо завернуло, і сліз чимало принесло. Бабусю Настю поховали, і ледве-ледве одволали Трохима діда. Прогуло прокляте лихо, та й заснуло.
На хутір знову благодать. За гаю темного вернулась до діда в хату спочивать. Уже Марко чумакує і восени не ночує ні під хатою, ні в хаті, кого-небудь треба сватать.
Ніченька місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею
Знаєш, моє серденько, як важко мені вдома без тебе. Якої б роботи не брався, скрізь бачу твої чудові оченята. Люба ти мені та мила, вже й, вже й домашні кажуть, аби сватів засилав. А ти як думаєш, моя пташечко, чи подаси мені рушники?
Ніченьки не доспала, ниточка за ниточкою вишивала для тебе убори. Приходь, моє серденько, хлібом святим, рушниками зустріну тебе.
Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман.
Пішов Марко, вернулися люди з рушниками, святим хлібом обміненим, панну у жупані, таку кралю висватали, що хоч за гетьмана, то не сором, отаке то диво закопали.
Тепер, щоб ти знав, треба краю доводити. Та й весілля, та ще от що. Не дожила моя Настя, хто в нас буде за мати?
Мати, мати, мати. Марко мій, знав би ти, як радію з твого щастя, чого тобі побажати?
А й справді, Ганно, ти все життя була нам як рідна, он і Марко тебе матір'ю зве. Ти виростила його, мов свого синочка. Не дожила моя Настя побачити щастя своєї дитинки. Боже нам на весіллі за матір ти.
Добре кажете, батько, будьте на весіллі моєму за матір для мене, прошу вас, благаю.
Ні, Марку, ні яку мені матір'ю сидіти, то багаті люди, а я наймичка, ще й з тебе сміятися будуть. Нехай Бог вам помагає.
Та що ви таке надумали? Куди вам ти? Лишайтеся.
Ні, Марку, піду я, помолюся до Києва. Кажуть, там так гарно, та й до Бога ближче.
Благословіть мене.
Благословляю тебе, мій сину.
Розвернулось весіля, музикам робота, і підковам, варенику, і столи лави миють, а наймичка шкандибає, поспішає в Київ.
Вернулася. Катерина і Марко зустріли. За ворітьми вели в хату і за стіл посадили, напували, годували, про Київ питали. І в кімнату Катерина отрочить повела.
За що вони мене люблять? За що поважають? О Боже мій милосердний! Може, вони знають? Може, вони догадались? Ні, не догадались. Вони добрі.
Тричі крига замерзала, тричі розставала, тричі наймичку у Київ Катря проводжала, так як матір і в четвертий провела небогу аж у поле до могили і молила Бога, щоб швиденько верталася, бо без неї в хаті якось сумно, ніби мати покинула хату.
Агов, а он і Ганна з Києва вертається.
Доброго здоров'я вам! Як я довго йшла, а Марко ще в дорозі?
В дорозі ще й досі.
А я ледве додибала до вашої хати. Не хотілось на чужині одній умирати. Мені б ото Марка діждати, а там і вмирати не страшно. Та щось мені тяжко стало.
Занедужала небога, уже й причащали, старий Трохим по подвір'ї, мов убитий, ходить, Катерина з болящої і очей не зводить, Катерина коло неї і днює, й ночує, а тим часом сичі вночі недобре віщують. На коморі болящая щодень, щогодини ледве-ледве питається.
Доню, Катерино, чи ще Марко не приїхав? Ох, якби я знала, що побачу, то ще підождала.
Ще нема. Ой, лишенько моє, що мені робити, чим допомогти? Побіжу я зазнати.
Ні, Катрусю, не треба, мені вже краще. Мені б ото Марка діждати, а там і вмирати не страшно.
Та що ви таке кажете? Хіба можна таке говорити? Здається, чумаки йдуть. Так, це вони.
Чи чуєш ти, Катерино, біжи зустрічати. Вже прийшов, біжи швидше. Швидше веди в хату.
Слава тобі, Христе Боже, на силу діждала.
А де Ганна, Катерина? Чи не вмерла?
Ні, не вмерла, та дуже нездужа.
Марк, Марко, ти приїхав.
Тітка Ганна, що з вами?
Слава, слава Богу, ходи сюди, не лякайся. Вийди, Катре, з хати, маю дещо розпитати, дещо розказати. Марко, подивися, подивися ти на мене, бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка, я...
Катерино, Катерино!
Не, не треба, не клич. Прости мене, я карала весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я, я твоя мама.
Мамо, мамо!
Зомлів Марко, земля задрижала, прокинувся до матері, а мати вже спала.